Друзі, привіт! дев'яте грудня. Вже, мабуть, начало на восьму годину. Точно не можу сказати. Сьогодні попробую половити на поплавочку ляща і, якщо можливо, клюне карась, бо інколи карась попадається тут. <laughs> У п'ятницю був я на рибалці, на щуку їздив на живця, на зимню удочку, впіймав трохи живців, впіймав три щуки. Дві незалікові, а одна залікова, п'ятдесят один сантиметр. Все нормально, приїхав додому, давай же ж монтувати відео. І на комп'ютері місто клавіші нажать, е- скачати, нажав видалити. В общем, удалив усе відео і все. Я трошки, трошки рознервувався, на слідуючий день приїхав теж. Все те саме, на живця половить. Навіть і живець не клював. Єлі-єлі впіймав три отакі манюсінькі плоскирочки. Покидав, покидав, ноль. І поїхав, несолоно хлібавши. Учора теж був на хижака, тут у себе по під річкою, по невеличких ямках проїхався. Ну, одірвав хоч одну тільки силіконку, як на диво, то обично п'ять-шість одриваю, а то тільки одну, не було жодної покльовки. Ну, так що на хижака поки що я закинув це діло, <laughs> та ні, буду ловити. Сьогодні вирішив <laughs> половити на поплавочку. Можна було на фідер, на фідер простіше, під'їхав, виклався, закинувся і лови. На човні, на вудку складніше. Треба човен, бо з берега ніяк. Треба його накачати, треба його з собою тягнути, тягнути до води, там прив'язатися, якорь, виставляти глибину на поплавок, всяке таке. Але ж на удочку набагато цікавіше, як на мене. Ну, це таке, в кого, хто є, хто на що любить ловити. Я люблю ловити, цікаво мені майже на все. Ну, рибачу як умію. Ото як умію, так і рибачу. Так що все по-простому. Ну, так, хватить теревенити. Вирушаємо до місця ловлю. Тут пливти дуже довго, десь метрів, це не знаю, метрів шістдесят-сімдесят, десь отак. Поки допливу, поки заякорюсь, поки закормлюся, поки, в общем, попливли. Все в процесі роботи розказую. І по прикормочки. Дивіться, ось який гарний тортик я для рибки спік. Бачите, яка красота. О, ось, о, дивіться. Бачите, паний корицею зверху. <laughs> Коротше, з каструлі висипав. Це тут перловочка, пшоно, трошки насіння льону і посипаний цей тортик у мене корицею. Ну, і ще в нас буде, звичайно, це в нас так, а основа, ой, зараз осьочки, у мене пів пачки є.
Така серія Pro від Flagman, мотиль, холодна вода. Оце ми сюди її і паємо. О! Оце буде оця прикормочка. Нам її досить. Так, ну, з наживочки у нас опарик і мотильчик. Так, по вудочках. Що у нас по вудочках? По вудочках у нас вудки самі. Ось. Сквадрон Flow Bolo. Ось такі від Flagman, п'ятиметровочка, телескопічка з тестом до дванадцяти грам. Котушечки Ренк, Ренк, трьох, так, трьохтисячка. Тут намотана в мене жилка. Жилка намотана, по-моєму, нуль двадцять чотири чи, ну, в общем, вона така. І будемо ловити із фідерною оснасточкою. Зараз я вам усе покажу. Я в попередніх відео показував. Ну, покажу зараз. Так, дивіться, зараз дістаємо свою оцю чудову ой, сумочку від профмонтаж. Бачите, ось така вона. Так, ладно, зараз. Опля. Так, так. Це в мене тут так, так. Так, будемо, дивіться, використовувати ось таку годівничку. Мале, це такі у профмонтажа, бачите? Ось. В общем, ну, все саме. Це так само, як фідерна оснастка і вудка. Місто повідця ми чіпляємо, чіпляємо звичайну фідерну оснасточку. Ось в цьому випадку у мене ось тут ось, де вона, де вона, ось до. О, ось очки. Зараз я почеплю і покажу вам. Так, так. А де годівничка? Ось, ось. Це тут у мене стоїть. Ну, десь на осталась упаковочка. Ну, є у них у профмонтаж оснасточки. В даному випадку сюди дуже зручно буде ось така асиметрична петля. Все, це все місто повідка. А далі все там грузик, поплавець, виставляєте глибину. Отак воно лежить фідера ось на дні. <coughs> Грузик висить у товщі води, рибка тягне, покльовочка передається на поплавок. На фі... Як на фідеру така оснастка, то передається на кінчик фідера. От і все. Нічого складного. Тут ще хорошо, як регулювати глибину. Якщо глибина буде у вас виставлена велика, поплавець у вас просто лежатиме на воді. А коли глибина буде маленька, за рахунок ваги годівнички, поплавець у вас піде на дно. Якщо у вас поплавець буде стояти нормально на воді, а він огружений так, як треба, значить що? Все дуже просто. Значить, так, це не він. Значить, глибина у вас виставлена нормально. Так, це поламаний. Це поламаний. Блін, що таке? У мене поламані поплавці. Ну ладно, треба шукати, обновляти, викидати, а то я щось вже... Це харківський. Ну, я правда не знаю, де вони. Був я в Харкові. Хто дивиться мій другий канал «Сам собі пан». Купив там железяку одну. І якраз побачив там рибацький магазин. Заїхав, а там є мотиль. два десять грам чи двадцять грам. Чи не помню. Коротше, порція сорок гривень. А порція, по-моєму, чи двадцять грам, чи десять грам. Блін, не помню, хоч убий. Це воно приблизно кругом одинаково. Так. Ну ось так, бачите? Ось так у мене. Отаким ось макаром. О. Так, попробую я закидати не дуже далеко. Десь ось сюди отаку. А ну, що в нас тут з глибиною получиться? О, ё-моё! Така була покльовка. Ех. Ех. Ех, ех. Блін. Це вже хорошо. Хоч покльовка була. Все на місці. Видіргнув за. Чисто покльовка була чисто на мотиля. Щас ми тоді другу переломимо на мотиля. Ну я вже і на перловку, і на черв'я пробував, і на бутерброд пробував. Ну, величенький, якийсь дрібний. Так. Ну нічого. Опа. Ось такий пучок.
Гад. Та і плаває якраз перед там, де мені закидати треба. Що той? А не в мене, мов щось клює, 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 клює. О, є! Єсть. Давай. О. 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 Тут і дзвонять, і... О. Чисто мотиля. Клюнув на фідерну оснастку. Ой, надо виймати. О. Щось руки померли. На цю ось, бачите, на фідер оснасточку. Зараз ми додамо одного мотильчиків. Заб'є кормочкою і... Ой! А тут уже цілу цілину мав сидів. Клюнуло в мене. Вон Олександр щось тягне, мабуть, не тягне він нічого. Бачите.
Ні, не тягну.
Ні.
Перекидаю. Довго не клює, треба щось робити.
Правильно, треба двигатися. Перезакинуть, перенаживитися. Не хоче, бачите. А що він там чіпляє, ну подивимося.
Нема діла.
Флет ліпить. Да. Бачите, і він каже, що нема діла, значить нема. Ну ще посидим трохи. Кілька разів торкнуло і не схотіло більше.
А я вже настроївся витягувати. Не хоче клювати. Де мої поплавки? Ага. Оно, бачите.
Мабуть, таки прийдеться тобі їхати.
Он один поплавок і другий поплавок. І не хоче. А, друзі, цілу осінь йшли дощі, а води добавилось зовсім небагато. Трошки, звичайно, добавилось, але мало, мало, дуже води мало. І риби залишилось небагато.
Нам вода вже не нужна.
Не хоче клювати, бачите, зранку. Вон теж хлопці сидять. Не хоче. Ну нічого. Трошечки ще посидим. Не знаю, може через день, через два кудись хочеться мені проїхати уже. Може на хижака з'їжджу на човнику. Було в планах витяг мотор до човна чотири роки не заводив, у бочки завів, то працював нормально. І великий свій човен, треба, щоб трошки, ну, в общем, у, бо- у бочки я заводив, все працює, а хотілося хоч трошки поїздити, попробувати. Ну, можливо, можливо, поки ще не зовсім холода, вірніше, поки ще нема морозів, з'їжджу. А якщо щось поймаю, то ви, звичайно, побачите. Ну, а поки що ще трошки посидим, раптом ще буде покльовочка. А так поки слабенько. Одна покльовка, ой, дві покльовки, один лящик. Ну, я приїхав пізніше, хлопці приїхали раніше. То Сашко там, он, то той ще кілька штучок з самого ранку до того, як я приїхав. Нюхало тут, нюхало і не занюхало. Ну що ж, друзі, все, вже вибрався на берег. Ось така сьогодні рибалочка. Не дуже. Спіймав одного лящика. Та я, правда, тут пару часиків тільки й порибачив. Хлопці зранку були, то там теж ще по одному поймали. Хто два. В общем, не дуже. Ну, а що ви хотіли? десяте, дев'яте грудня вже. Уже, уже це й так, це й так добре. Ну нічого, трошки намерся, одного лящика піймав, хватить. <laughs> Можливо, іншим разом. Ну, на слідуючу рибалку поїду кудись, можливо, не знаю куди. Ну, в общем, ви побачите. Так що ось якось так. Ну, а ви, в свою чергу, не забувайте задонатити на комплектуючі на дрони. Хто дивиться перший раз, скажу, що до мене звернулися хлопці, які демобілізувалися через тяжкі поранення і організували невеличкі майстерні по збору F P V дронів. Якби як збирати, так набагато дешевше, чим купляти готовий виріб. І вони собирають для своєї бригади, яка воює на Сумщині. А задонатити можна буде, посилання буде в описі під відео. Там банка Монобанка, вона постійно відкрита і номер карточки, кому як зручніше. Не будьте байдужими, кожна гривня важлива. Ну а зараз саме звернення і подяка від бійців.
Бажаємо всім міцного здоров'я. Хочемо висловити подяку пану Анатолію та його підписникам ютуб каналів «Рибачу як вмію» та «Сам собі пан» за вашу допомогу та підтримку. Ми бійці підрозділу, який виконує бойові задачі на Сумському напрямку. З вашою допомогою наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ну а я на цьому завершую, уже майже зібрався, додому гріться. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію, ставимо лайки, пишемо коментарі. І на цьому все. Пока, до скорих зустрічей. Слава Україні!